Буде до двадцяти. Синоптики вразили прогнозом погоди на лютий, про сильні морози можна забути. Лютий розпочався з плюсової температури та ще не раз збирається нас здивувати. Останній місяць зими в Україні буває примхливим, з різкими змінами погоди від потеплінь до похолодань з морозним арктичним повітрям, хуртовинами та штормовими вітрами. Але за своєю загальною характеристикою лютий відрізняється поступовим підвищенням температурного фону, який дуже часто з середини місяця виходить на рівень середньодобової температури вище нуля градусів. Яка погода в Україні буде в лютому дві тисячі двадцять четвертого? За прогнозом синоптиків, найвищі температурні показники в Україні очікуються у західних, південних та центральних областях. Вже цими днями на Одещині та у Криму відбуватиметься прогрівання повітря в денні години вище десяти градусів, а ближче до середини лютого, в окремі дні, не виключене підвищення температурних значень до п'ятнадцяти-двадцяти градусів. У східній частині країни, а також у північних областях та на Поліссі буде трохи прохолодніше. Температурне тло в середньому за місяць по країні коливатиметься в межах від двох до чотирьох градусів, що приблизно на два-п'ять градусів вище за кліматичну норму. При цьому, наприкінці першої декади лютого і після двадцятого числа можливі короткочасні періоди похолодання, але без сильних морозів. Опади будуть випадати відносно рівномірно впродовж усього місяця та їх сумарна кількість очікується в межах тридцять-сімдесят міліметрів, у західних областях місцями вісімдесят-сто десять міліметрів, що близько норми, місцями вище за норму на двадцять-сорок відсотків. Сніговий покрив спостерігатиметься епізодично переважно у західних, північних та східних регіонах. Переважна частина опадів випадатиме у вигляді дощів, особливо у південній половині та Криму. У зв'язку з частими проходженнями циклонів та атмосферних фронтів, протягом місяця можливі різкі коливання атмосферного тиску та поривчастий вітер в окремі дні, часом до п'ятнадцяти-двадцяти двох міліметрів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!